Лівійці в Бенгазі відзначили першу річницю революції. На площі Свободи люди вшанували пам'ять загиблих демонстрантів. Народне повстання розпочалося п'ятнадцятого лютого саме в їхньому місті на сході країни. Офіційне святкування в столиці Триполі та інших містах відбудуться у п'ятницю сімнадцятого лютого. На днях уряд Лівії пообіцяв виплатити невеликі грошові компенсації усім сім'ям. Загалом чинна влада, Національна перехідна рада, досягла невеликого успіху у створенні нових дієвих інституцій влади та сил безпеки. Розповідає спеціаліст з лівійського питання з правозахисної організації «Міжнародна амністія».
The problem is that um, these militias are de facto above the law.
Проблема у тому, що чинні загони охоронців перебувають поза законом. Вони не несуть відповідальності за свої дії.
Um, they are not being held accountable for what they're doing, and the authorities uh, not dare to do so.
Влада теж не ризикує. Існують побоювання, що це може загострити та значно погіршити ситуацію в Лівії.
And of course there are fears that this could escalate and that the situation in Libya could deteriorate much more.
В Лівії досі не працює судова система. Нині більшість в'язнів-кадафістів очікують своїх вироків. Їх тисячами утримують у спеціальних центрах. Деякі правозахисники твердять, що затримані зазнають тортур, дванадцять осіб вже загинули. Лівійська влада каже, що спеціальна комісія почала розслідування випадків мордувань затриманих та пообіцяла звільнити багатьох.